Дорогі земляки! Центральна бібліотека Публічної бібліотеки відділу культури Кагарлицької міської ради щиро вітає вас із 90-ю річницею з дня утворення Київської області. Київщина – наш рідний дім, який ми спільними зусиллями намагаємося облаштовувати, наповнювати теплом, любов'ю та добробутом. Цей дім багатий своєю історією, традиціями, видатними особистостями. Тут центр культури та історії стародавньої Русі, неймовірна архітектура палацу Хоєцьких у Томашівці та садиба графині Уварової у Ворзелі, умиротворення та романтичність найстарішого в Україні дендропарку Олександрія, краса ландшафтного парку у Буках, історія парку пам'ятки садово-паркового мистецтва у Кагарлику. Тут золоті куполи Спасо-Преображенського храму, що стоїть серед хвиль Дніпра неподалік Ржищева, та старовинний дерев'яний храм святого Миколая Чудотворця, що вже 170 років височіє в селі Кадомка. Київщина – це видатні постаті, які прославили свій рідний край. Павло Чубинський, Катерина Білокур, Іван Драч, Василь Дашенко, Ліна Костенко. Київщина – це ми з вами. Пишаймося своєю землею, любімо та бережімо її, адже вона єдина і назавжди залишається з нами.